З Євангелія від Йоанна. Сталося того часу, що серед тих, які прийшли поклонитись у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсайди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрійові, а Андрій з Филипом ідуть і повідомляють Ісуса. А Ісус сказав йому відповідь: «Прийшла година прославити Синові Людському. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий плід. Хто любить душу свою, той погубить її. А хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там буде слуга мій. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Почувся тоді голос із неба: і прославив, і знову прославлю. А люди, які стояли, чули це і говорили: то був грім. Інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я ж, якщо буду піднесений від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, щоб вказати, якою смертю мав померти. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! П'ята неділя Великого посту. Ми вже так близько найглибшої і, я думаю, найвагомішої і для кожного з нас особливої таємниці муки Христової. Так сьогодні читаємо в Євангелії Йоанна. Як дивимось на початку розділу, то написано, що за 6 днів до Пасхи стаються такі речі, які речами, в яких Христос особливо об'являється.
Запевне, кілька днів ділить Ісуса Христа від того моменту, як буде страждати і віддасть своє життя за спасіння світу. І все якось так набирає особливо якоїсь такої чіткості, різкості. І я думаю, що церква дає нам ці тексти для того, щоб ми могли якби це трохи на собі відчути. В сьогоднішній Євангелії греки приходять до Ісуса Христа і хочуть Його бачити. Думаю, що в цьому є такий також, в цій розмові взагалі. Перша розмова людей, цих греків, які прийняли юдаїзм і, попри те, що прийшли святкувати цю Пасху в Єрусалим, хочуть побачити Ісуса Христа. І те, що мене дивує в цьому тексті, так неймовірно дивує, те, що Христос відразу їм говорить найважливіші речі. Він відразу їм говорить те, що дійсно має велику, велику цінність і вартість. Він каже їм про свої відносини з Отцем, що Отець має прославитися, що ці події, які будуть перед ними, це момент слави, момент величі Ісуса Христа. А найважливіший момент його особливих відносин з своїм батьком. В цих кількох розділах, десь з 13 по бодай же 17 розділ Євангелії Йоанна, Ісус каже слово «Отець» близько 80 разів. Постійно відбувається якийсь такий неймовірний діалог такої близькості, таких відносин, того, що відбувається між Ісусом Христом, а відбувається між Його Отцем. І таке враження, що Господь хоче нас втягнути в ці відносини, хоче поділитися цими відносинами, хоче, щоб ми так стояли близько до цих відносин. Каже нам про те, що зерно має померти, для того, щоб могло дати життя. Це чуємо в сьогоднішній Євангелії. Чого це нас вчить? Можливо, того, що в цих останніх днях, перед тим, як будемо святкувати Пасху, може, треба, щоб в нас щось померло. Не конче щось погане, а навіть померло то, що добре. Померло для того, щоб ми могли щось нове віднайти в Ісусі Христі. Від смерті до життя. Так має сповнюватися цей час зараз для цілої церкви. Має бути цей перехід.
Ми не маємо тільки пасивно десь споглядати збоку на те, що відбувається, тільки маємо бути в вирі цих подій, посередині всього того, що відбувається. Це має торкатися нашого серця. Так щиро визнаю, найбільше боюся в своєму житті того, що коли би чув про муку Христову, коли би чув про Його кров, коли би чув про Його страждання, і мене би це не торкалося. Залишилась тільки якась така пустота і байдужість. Це так трохи, коли ми чуємо про наших близьких, і це нас не торкається. Не торкається людське страждання, не торкається нас те, що відбувається в нашій країні, не торкаються нас дійсно, справді важливі речі. Щось померло. То тим більше потребуємо померти з Христом для того, щоб Він міг нас відновити, для того, щоб ми могли в собі пережити цю таємницю Його Воскресіння. Те, що каже сьогодні Христос, є дуже важливе для нас. Він каже, що тривожиться душа моя аж до смерті. Христос боїться того, що має відбуватися. І думаю, що ми так поруч з Ним маємо стояти і розділяти все те, що для Нього важливе. Бути коло Нього, віддавати Йому час, помирати разом з Ним. Для того, як каже святий Павло, ми з Христом померли і з Христом воскресли до нового життя. Христос каже сьогодні прекрасні слова. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, і там буде мій слуга. Так коло нього, поруч, близько.
Los alados le abran paso a Jesús. Mas la gente se acercaba para ver aquel.